Як гадаєте, скільки вартує ось цей будинок? Мільйонів п'ятнадцять? Ні. десять? Теж ні. Відповідь п'ять і теж мимо. Ще до недавнього часу Віктор Шакирзян у своїй декларації оцінював його у сімсот п'ять тисяч. Не доларів, гривень. Збіг чи ні, але коли журналісти четвертої влади робили матеріал про цей будинок у Рівному, Віктор Шакирзян вніс правки в декларацію, і тепер його вартість понад три мільйони. Чи може такий будинок вартувати три мільйони? Не знаю. Однак неподалік продаються дві будівлі, і от ціни на них дещо інші. Цей вартує майже три мільйони, що близько по ціні до будинку Шакирзяна. Однак, якщо порівняти дві будівлі, то висновок тут зрозумілий, а це інший на цій ж вулиці. І от його ціна вже не три мільйони, а дванадцять. А тепер ще одна цікава історія. З дві тисячі вісімнадцятого року і по дві тисячі двадцять перший цей будинок і прилегла земля належала Віктору Шакирзяну. У двадцять другому власником став Роман Балацький, ймовірно, хороший знайомий секретаря Рівнеради та забудовника Романа Куриса. В останнього Балацький купив телеканал ай ті ві. Проте у дві тисячі двадцять третьому році під час війни будинок знов змінив власника. Відтоді ним володіє батько В О міського голови. Чи то сім'я Шакирзянів будує з дешевих матеріалів, чи то В О міського голови Рівного фантастично пощастило, мов в лотерею виграв, однак факт залишається фактом. Вочевидь, утримувати цей будинок, на якому скрізь стоять сонячні панелі, справа не дешева. Цікаво ж, хто прибирає ці більше трьохсот квадратних метрів території. Чи, можливо, В О міського голови наймає клінінгову компанію. Врешті про все ми вирішили запитати самого Віктора Шакирзяна. Ви вписали, що будинок, в якому ви проживаєте, вартує понад три мільйони. Скажіть, будь ласка, як ви оцінювали його?
М? Ну, таке питання. Та все написано. Добре? Будь ласка.
Розкажіть, будь ласка, як ви його оцінювали?
Я ж вам сказав.
І чому в цьому районі, ну, більшість будинків коштують понад десять мільйонів, а цей саме три?
Добрий день.
Розповідати про власний будинок, як виявилося, набагато важче для Віктора Шакирзяна, ніж давати вказівки директорам шкіл і дитсадків. Адже комунальна власність, якій вже кілька десятків років, рано чи пізно таки потребуватиме ремонту. На відміну від будинку, у якому проживає В О міського голови і який виглядає наче у Кремнієвій долині. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега, Олег Шаламай. Новини Рівного.